Одночасно у вашій голові може крутитися кілька тривожних думок, і тоді ви думаєте тільки про них. Тривога любить поводитися в мозку так, ніби вона його господиня. Виставте її за двері і покажіть, що від сьогодні тривога не владна керувати вашим життям. Є аж 101 спосіб впоратися з нею. Авторка книги Таня Пітерсон пропонує ефективні та перевірені способи, що знизять рівень тривожності і допоможуть відновити контроль над власним життям. Це і дихання, і візуалізація, і спроби домовитися з думками. Ви можете позбутися тривоги та замінити її внутрішнім спокоєм. Почніть жити життям мрії, і з часом тривога розтане сама. Ця книга допоможе позбутися тривоги в навчанні, роботі та стосунках. Таня Пітерсон. 101 спосіб позбутися тривоги, страху та панічних атак.